Бажаю вам здоров'я, мої дорогі десятикласники. Я вам розповідав на минулому році про теплові двигуни, другий закон термодинаміки, цикл Карно, ну, що таке коефіцієнт корисної дії. Розповідав багато цікавих історій з свого життя. І ви зрозуміли, що втрати пального, втрати теплової енергії це становить екологічну проблему для нашого навколишнього середовища. Адже уявіть собі, скільки двигунів внутрішнього згорання, скільки теплових електростанцій, атомних електростанцій здійснюють постійний викид теплової енергії у нашу атмосферу. Але сьогодні ми поговоримо з вами про методи розв'язування елементарних задач на саме знаходження, розрахунок коефіцієнта корисної дії і розрахунок різних фізичних величин із формули коефіцієнта корисної дії для ідеальної теплової машини. Ну, діти, я хочу дуже, щоб ви робили задачі елементарного рівня, не задумуючись. Це дуже просто. Для цього треба просто пам'ятати формулу. Ну, діти, почну із простих задач. І, відповідно, вас буду просити все, що я роблю на дошці, записувати собі у зошит. От уявімо собі, що в якогось теплового двигуна температура нагрівника 1000 кельвінів, а температура холодильника, пам'ятаєте, блок схему теплового двигуна я вам малював в опорному конспекті. От давайте обчислимо, який же коефіцієнт корисної дії цього ідеального теплового двигуна. Відповідно, діти, записуємо: ета дорівнює від температури нагрівника відняти температуру холодильника, поділити на температуру нагрівника і помножити на 100%. У нас все переведено, все в системі СІ, тому 1000 віднімаю 400, ділю на 1000. Ну, це, діти, ясно, що буде 0,6 або ета дорівнює 60%. Пишемо слово "відповідь" і записуємо нашу відповідь, що коефіцієнт корисної дії 60%. Я думаю, що це дуже просто. Давайте подумаємо другу задачу. Друга задача така. Кількість теплоти, яку отримав нагрівник теплової машини, 60 кілоджоулів. А коефіцієнт корисної дії даного пристрою 60%.
А ну ж, діти, давайте розрахуємо, а яка ж кількість теплоти пішла на холодильник даної установки? Пишемо формулу для ідеальної теплової машини. Q1 мінус Q2 поділити на Q1 і помножити на 100%. Діти, ви 10 клас, ви повинні вміти виводити формулу, я вам покажу. Ета Q1 дорівнює Q1 мінус Q2. Q2 сюди переношу. Дорівнює Q1 мінус ета Q1. Виношу за дужечки і отримую Q1 одиниця мінус ета. Ну, бажано цю формулу, діти, запам'ятати, якщо ні, виводьте. От, діти, давайте будемо підставляти, але ми пам'ятаємо, що Q2 дорівнює не 60, а 60 тисяч. В дужках одиниця мінус 0,6. Тому що я беру ж, діти, не в відсотках, а 0,6. Отже, буде 60 тисяч помножити на 0,4. Відповідно, буде 24 тисячі джоулів. Або, діти, 24 кілоджоуля отримує холодильник. Відповідь: Q2 дорівнює 24 КДЖ. Кілоджоуль. Ось такі простюсінькі, гарні, гарні задачі. Ну, я першу стираю і йду з вами, діти, далі. Давайте наступну задачу розв'яжемо. Як бачите, задачі, ну, відповідно, я вам даю, діти, задачі навмисно через обставини, які склалися у нас в країні через повномасштабну війну. Я вам даю задачі елементарні, які вам дозволять здати мультитест на наступний рік. От і хто захоче здавати фізику. Тобто треба вчити, діти. Може все змінитися, я сподіваюся на це. Ну, давайте уявимо. Кількість теплоти, яку отримав нагрівник, 1000 джоулів, тобто 1 кілоджоуль. А роботу, яке виконало робоче тіло, 300 джоулів. І на холодильник передається температура 280 кельвін. Нам треба з вами обчислити коефіцієнт корисної дії даного теплового двигуна і температуру нагрівника, діти. Ну, ви, діти, пам'ятаєте формулу, ми з вами говорили, що коефіцієнт корисної дії – це А корисне на А затрачене або на Q1, на ту температуру, яку отримав нагрівник, тобто кількість теплоти. Ну, відповідно, на 100%.
Ну, а далі, діти, коефіцієнт корисної дії дорівнює Т1 мінус Т2 поділити на Т1 і на 100%. Тобто записали відомі нам формули. Ну, відповідно, діти, дивіться, наскільки просто, у нас все є. Коефіцієнт корисної дії дорівнює 300 поділити на 1000, ну і буде 0,3 або 30%, діти. Відповідну формулу для Т1 ви автоматично виводите, щоб знайти Т1, треба Т2, температуру холодильника, поділити одиниця мінус ета. Ну, підставляємо. 280 поділити одиниця мінус 0,3 і дорівнює, діти, 400 Кельвін. Відповідь обов'язково пишемо. І так, ета, хочете, запишіть 30%, і температура нагрівника 400 Кельвін. Ось наскільки, діти, прості, гарні і зрозумілі задачі ми з вами зараз розв'язуємо. Це була, діти, третя задача. Ну, ще дві. Ще дві, діти. Я це стираю, ви запис нашого відеоуроку, якщо у вас не буде, ви не будете встигати, зупините і перепишете. Ну, давайте собі уявимо таку задачу. Є дизельний якийсь двигун. І цей дизельний двигун, наприклад, значить, двигун, який в генераторі має потужність 110 кіловат. І він працює рівно 1 годину. При цьому маса дизельного палива, яке використовується, 28 кілограм. Ну і ми знаємо, що питома теплота згорання дизельного палива 42 на 10 в шостій джоуль на кілограм. В задачі питається, а який же коефіцієнт корисної дії даного дизельного двигуна? Діти, в будь-якому випадку формула одна. Коефіцієнт корисної дії – корисна робота на затрачену роботу і на 100%. А тепер міркуємо, що таке корисна робота. Діти, та це ж зрозуміло. Потужність на час. А яка це затрачена робота? А це ж, діти, маса дизельного палива на питому теплоту згорання дизельного палива, адже ми розуміємо, що енергія, яка виділяється під час згорання дизельного палива в цьому двигуні, не вся ж корисно використається. Вона піде на різні процеси подолання тертя і так далі і тому подібне. Тобто зрозуміло, що Для того, щоб знайти коефіцієнт корисної дії, треба потужність помножити на час, розділити маса дизельного палива на питому теплоту згорання Q дизельного палива і на 100%. Ну, підставимо числа, буде 110, тільки кіловат — це 10 в третій. 3600 секунд, тому що одна година — це 3600 секунд. Далі ділимо, діти, на 28, це маса дизельного палива, і 42 на 10 у шостій степені, це питома теплота згорання дизельного палива. Виходить 0,34, тобто ета дорівнює цього дизельного двигуна 34%. Я вам на уроці говорив приблизно 34, 35, 36% коефіцієнт корисної дії дизельного двигуна. Ну і слово відповідь. Ета дорівнює 34%. Ось така задача. В принципі, діти, нічого важкого, треба просто розібратися із цією задачею. Я верхню стираю і останню задачу нашу з вами зараз вам розв'яжу. Вона трішечки <clears throat> буде <clears throat> важче, але ви побачите, наскільки це просто. От уявіть собі, що швидкість якогось пристрою становить 108 кілометрів за годину. Ну, я зразу пишу 30 метрів на секунду та і не мучуся. Ну і відповідно в цьому пристрої спалюється бензин об'ємом 3,7 літра. Я вам за літри говорив. Запишу зразу 3,7 на 10 в мінус третій степені метра кубічного. Значить, цей пристрій долає 100 кілометрів, 100 на 10 в третій метра, і має коефіцієнт корисної дії 25%. Ну, відповідно, так як пристрій бензиновий, діти, я оце зітру, ви зупините, тоді перепишете, якщо захочете. Якщо пристрій бензиновий, то густина бензину 700 кілограм на метр кубічний і питома теплота згорання бензину 46 на 10 в шостій джоуль на кілограм. Нам необхідно з вами знайти середню потужність, яку розвиває даний бензиновий двигун.
Ну, давайте, діти, будемо думати. Будемо думати таки. Ну, очевидно, я зразу знайду масу бензину як густину бензину помножити на його об'єм. Дорівнює 3,7 на 10 в мінус 3 помножити на 700. І дорівнює, діти, я вже тут розрахував, не хочу, значить, вам витрачати час, приблизно 2,6 кг. Тут там 2,59, 2,6 для ровного рахунку. Тепер пишемо, що ж таке коефіцієнт корисної дії? А корисне на А затрачене і на 100%. В принципі, А корисне – це середня потужність помножена на час. А де знайти час? Треба шлях поділити на швидкість. Ну ось, в принципі, ми все з вами, діти, всі ці формули розібрали. Да, ну і яка це затрачена робота? Це питома теплота згорання бензину на масу бензину. Давайте потихеньку тепер будемо це все, діти, розраховувати. Ну, із формули знайдемо А корисне. А корисне – це треба коефіцієнт корисної дії помножити на А затрачене, або коефіцієнт корисної дії помножити на питому теплоту згорання бензина і на масу бензину. Ну, діти, розрахуємо. Буде 0,25 помножити на 46 на 10 в шостій, помножити на 2,6. Буде, діти, приблизно 29 785 на 10 в шостій джоуля. От ми знайшли корисну роботу. Тепер знайдемо час. Т дорівнює. Треба 100 на 10 в третій поділити на 30. Ну, буде, діти, ви зрозуміли, 3, 3, 3 на 10 в третій секунд. Далі не буду ділити. Ну і останнє, діти. Як знайти звідси потужність середню? Треба корисну роботу поділити на час. Отже, потужність дорівнює корисна робота 29 785 на 10 в шостій поділити на 3, 3, 3 на 10 в третій. Діти, буде наближено <clears throat> 9,026 джоуля. Ну або наближено 9 кілоджоулів. Ось така відповідь обов'язково буде: середня потужність наближено 9 кілоджоулів.
В принципі, діти, нічого страшного, але, як ви бачите, ми вже в цих задачах, принаймні в двох останніх, повинні знати ще й матеріал початкових, попередніх класів, наприклад, сьомого, восьмого. Сьомого ми означення роботи давали, що це добуток сили на переміщення, на шлях, яке пройшло тіло. Восьмий клас ми вчили кількість теплоти під час згорання палива, наприклад, або нагрівання і так далі. Ми це повторювали з вами. Тобто треба дуже багато, діти, знати. І просто так от прийти і вгадати тест з фізики, діти, практично неможливо. Ну, ось ця таблиця, тут всі формули у нас є, опорний конспект у нас. Я вам щиро вдячний за увагу. Відповідно, ми спробуємо самостійно розв'язати на наступному уроці отаких приблизно 5 задач. Тому всім бажаю здоров'я, бережіть себе, вчіть фізику і до побачення, діти!